Всім привіт! Сьогодні настав такий момент, коли дуже багато людей на моєму каналі появилося, власне, тих людей, яких цікавить коп, цікавить пошук всякої сторони, всяких находок. І ось ті люди пишуть мені як в В К, так і на самий YouTube канал дуже багато запитань. І я сьогодні вирішив започаткувати таку рубрику, називається «Питання-відповіді». Тобто я буду раз на місяць, раз на півтора місяці брати собі, виписувати ось такий список актуальних питань. Актуальні питання – то ті питання, які будуть декілька разів повторюватися різними людьми. І два-три рази однакові питання на одну тему люди задають. Я ті питання відписую сюди і буду з вами розглядати. Сьогодні я виписав таких порядка двадцяти рядових питань, які часто люди запитують, і попробуємо сьогодні з ними розібратися. Значить, перше таке питання, яке часто лунає в мою адресу, це те, чому я шукаю металолом частіше, ніж монети. Відповідаю на питання. Так, металолом я копаю набагато більше, ніж монети, і копав набагато більше разів, ніж монети. Тому що я десь років сім підряд ніде не працював, взагалі ні на яких роботах, ні на яких підзаробітках. Я жив суто з пошуку як металу, так і всяких раритетів. Основний заробіток був, це був металолом. Тобто я їхав спеціально на метал, купав метал, здавав і за нього отримував кошти. Тому багато моїх відео є про те, як шукати метал, бо я неодноразово всім розказував, що по металі я дуже багато чого можу порекомендувати, де шукати і як. Е, друге питання. Чи рекламую я канали за кошти? Тобто, другими словами, чи я когось піару, чи я когось пропоную в, в, в своїх відео, е, в своїх розповідях за кошти. Ні, нікого я не піару, нікого я е, не агітую, щоб дивилися е, за фінанси. Я цим не займаюся, тому що я вважаю, що е, моя, мій канал, моя ідея, е, власне, відеозйомок і того, що я роблю, Ну, на такий рівень, е, щоб за гроші там когось піарити, то не опуститься. Далі. Який мій металошукач зі всіх, що я мав, знайшов найцінніші знахідки? Найцінніші знахідки знайшов Garrett ес двісті п'ятдесят років сім-вісім тому і Квазар ар ем. Що за знахідки, не буду вам розказувати, але реально цінні знахідки. Далі, для чого я знімаю відео? Е, відео я знімаю в першу чергу е, не для глядачів. Ви думаєте, що от що я таке говорю, що я таке морожу, як так не для глядачів. Відео я знімаю для себе, для свого власного розвитку, для бачення тих е- недостатків, які в мене є в процесі е- моєї діяльності. І відео я знімаю для, е- ну, для моїх дітей, там, для майбутніх поколінь, для моїх родичів і тому подібне. Тому що я вважаю, що е, людина е, не знає, ну, доки вона живе е, і що з нею може статися нині чи завтра. А от знімаючи відео, я розказую і показую реально про те, чим я займаюся і про те, який я є. І я так е, думаю, що е, от якісь там згадки про мене залишаться от в Ютубі, власне, на тих відеороликах, і е, частинка мене е, завжди буде там. Далі, скільки я заробляю на Ютубі? Пацани, реально смішне запитання, тому що я дуже маленький такий мініатюр, мініатюрний блогер, дуже маленьку нішу я в цілому Ютубі займаю. І я за рік і три місяці монетизованого каналу заробив п'ятдесят, близько п'ятдесят доларів. Який, яка найстаріша монета знайдена мною? Це динарік, республіканський, ну, самі знаєте, з якого часу динарики, тобто це роки до нашої ери. Е, чи підходить котушка від квазара, який ти виготовляєш, до металошукача Garrett двісті п'ятдесят? І не підходить, тому що котушки від квазара робляться спеціально для квазара. Тобто навіть котушка від того квазара, який я продаю, може не підійти до того квазара, який продає хтось інший. Так що це суто підігнано під, власне, цей квазар, який я сідаю і виготовляю. Де я продаю находки? Находки я продаю ні на яких е, сайтах, ні на яких там аукціонах. Находки я продаю перевіреним людям, продаю колекціонерам на руки. Тобто дзвоню, безпосередньо зустрічаюся, показую. Така-то, така-то находка, її оцінюють. І або я її продаю, або я її не продаю, там комусь дарую чи здаю в музей.
Чому я закрив кількість підписчиків на каналі і скільки їх зараз є? Ну, на даний час не знаю, бо я зараз знаходжуся не вдома, доступу до інтернету я не маю, я в такому офісі сиджу. Е, так що вчора, наприклад, вечором було тисяча чотириста, здається, двадцять сім чи двадцять вісім, зараз не знаю скільки. Ну, десь е, тисяча чотириста п'ятдесят, можливо, десь отак. Можливо, е, під півтора тисячі вже є. Е, дальше. Чи буде продовження серіалу «Пригоди Славіка»? До речі, хто не бачив моїх роликів такого юмористичного каналу, не каналу, а фільму, серіалу «Пригоди Славіка», тут буде ссылочка на «Пригоди Славіка», буде продовження. Не знаю коли, бо зараз е, на таку творчу діяльність, бо то реально суто моя творча діяльність така, там і потрібно досить так і грати е, ролі, і, власне, придумувати це. Не знаю, коли буде, але літом точно буде продовження. Так що літом по-любому буде продовження сатиритич-, сатиричного і такого філософського е, смішного серіалу «Пригоди Славіка» про е, золотошукача. Дальше. Кого з ютуберів порекомендував би я дивитися? Е, кого з ютуберів? Ну, всі, хто такі цікаві досить мені, я виставляю збоку в інтересні канали, там є перелік каналів, можете дивитися. Ще такий один цікавий дуже канал, це Талян, Іскатель Сокровищ, мій друг з Закарпаття. Подивіться його, теж тут ссылочка буде. Талян, Іскатель Сокровищ, дуже хороший канал про пошук, власне, про пляжний пошук і підводний. Який металошукач для пошуку е- металолому радите купити? Чи Garrett Ace двісті п'ятдесят з глибинною котушкою, чи Т М вісімсот вісім? То запитання для тих, хто копає металолом, е, власне, на великій глибині, великі ями, всякі там колгоспи, свалки і тому подібне. Що Garrett дві тисячі п'ятсот, що Т М вісімсот вісім на одному рівні металошукачі, на одному рівні як по ціновій категорії, так і по глибині. Ну, я ходжу Т М вісімсот вісім. І Garrett дві тисячі п'ятсот теж я мав ним користувався. Ну, Т М вісімсот вісім мені зручніше, а комусь може бути Garrett. Так що, ну, я вибір склоняю до Т М вісімсот вісім. Який металош... Так, далі. Як я чищу монети мідні? Мідні монети я, якщо бачу, що вони в хорошому стані, але просто є позеленіння, я їх вару в олії. Беру просту олію, доводжу її до стану кипіння кухонну, кидаю туди монети, їх переварую, воно остиває, витягую монети, мию водою з милом і все, нічого більше не потрібно.
Що треба знати про клад, щоб його знайти? <laughs> Треба знати, що він там заритий, якщо є така інформація, або треба знати те, власне, де його шукати. Ну, це дуже багато розповідати про це питання. Знову ж ставлю тут силочку, де шукати клад. Я там в тому відео дуже так багато розказував про це. Подивіться, хто не дивився, і багато чого цікавого, можливо, для себе зрозумієте. <laughs> Таке питання неодноразово пролунало до мене, де твої рукавиці? Дуже багато відео я показую і вже і у мороз, коли я ходжу і купаю без рукавиць, тому що рукавиці, часто забуваю їх, часто вони мені незручні, десь якась дирка, мені починають злостити, я їх викидаю. Ну, ходжу без рукавиць, купаю без рукавиць, мені так зручно. Ясно, що деколи руки раню. Ну, пацани, хто хоче мені прислати в подарунок рукавиці, присилайте. В контакти пишіть, я вам скину е, свою адресу, присилайте мені рукавиці, буду дуже вдячний. Чому я на, на коп і взагалі їжджу на старому Мерседесі, а не купляю собі якогось крутого джипа? Що я не маю грошей? Ні, пацани, не в тому річ, не річ в грошах. Якби я хотів, я би собі купив і крутого джипа, но смисл в тому, що зараз мені не треба крутої машини, тому що для чого мені вбивати круту машину, якусь там модну, блатну, наворочену, як я можу їздити на старенькому такому Мерседесі сто двадцять третьому, який мене задовольняє, везе те, що я хочу, і заїжджає, де я хочу. І, ну, можна сказати, що безвідказний. А чому не купляю? Тому що всі фінанси я вкладаю зовсім в інші речі. Фінансів багато я вкладаю, власне, в канал. Е, ну, це ж теж затрати. Знімати відео, купляти якісь нові апарати, тестувати, і металошукачі е, теж різного роду. Також вкладаю в будівництво дуже багато фінансів. Кого цікавить, можу колись докладніше про це розказати. Ну, тому, ну, власне, взяти ті всі фінанси і купити собі круту машину зараз я не вважаю, що це є для мене е, надзвичайно там потрібно. Чи ви не боїтесь викопати міну або підірватися е- на міні в процесі пошуку, наприклад, з е- пошуковим магнітом в річці? Звичайно, боюся. Всякі випадки бували. Про такі речі я не буду розказувати, тому що багато хто мене дивиться із різних там організацій державних, але всяке бувало і всякі речі попадалися. Можу сказати про це, що боюся, але хто не ризик... хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ну, якби є там певні навички в цій сфері, але боюся, і не тільки я, і Андрюха боїться, і що зі мною працює. О, до речі, де пропав Андрюха? Екскаватор, таке запитання. Андрюха екскаватор — це про то відео, що він тоді рив, я казав, от Андрюха екскаватор, що круто копає. Андрюха екскаватор Зараз в зимі не працює, холодно, він не любить в зимі працювати, там деколи щось там виходить, копає, але так серйозно, то ми працюємо з ним навесні, літом і осінню. Так що Андрюха є, але в даний час не займається пошуком. Де працюють мої напарники по копі Мирослав і Андрюха? <laughs> Добре скажу, Андрюха е, дещо купляє, продає в зимовий час, заробляє так фінанси, а в літній час, осінній і весняний, копає метал, живе суто з металолому, ну і деколи шукає монети, теж з монет так непогано е, продає і дещо там знаходить. Мирослав, Мирослав займається, він їздить на заробітки за кордон, займається професійно сваркою. Він хороший зварщик, він їде на півроку на заробітки, приїжджає, тут може собі гонорово півроку е- жити, ну, своє задоволення. Тобто заробить там нормальні фінанси і тут собі на ті фінанси рік живе. Чому я не вчуся говорити російською мовою і знімати відео е- на російську манеру? Бо говорячи по-російськи у відео, в тебе буде дуже багато переглядів. Це останнє питання, яке я е, виписав. Е, хочу сказати те, що народився я на Західній Україні, навчили мене розмовляти українською мовою, е, навчився я з західним акцентом розмовляти власне українською мовою, бо виріс на такій території. І щось міняти немає для мене смислу, тому що хто хоче мене зрозуміти, той мене зрозуміє на тій мові, на якій я говорю, а хто не хоче, то, то хай не дивиться тоді мене. Ні на кого підстроюватися я не збираюся, я самодостатня людина, я живу так, як знаю сам. Якщо комусь щось не подобається в такому плані, там, мовному чи діалектному, ну то просто не дивіться мене, от і все. Отже, отже, дорогі глядачі, закінчив я такий сьогоднішній невеличкий е, е, такий процес від, відповідей на запитання. Раз в місяць або раз в півтора місяця обов'язково буде двадцять, ну, двадцять-двадцять п'ять запитань, на які я буду відповідати. Бо я бачу, що на каналі з'являються люди, які е, хочуть багато чого дізнатися про коп. Про коп і, власне, про мене. Ну, може, комусь це буде в нагоді, може, комусь просто цікаво. І я буду відповідати на такі запитання. Так запитання задавайте, на запитання будуть відповіді. Е, до речі, е, плани на майбутнє. Е, зараз у нас морози, земля замерзла, тридцять п'ять сантиметрів земля замерзла, но морози сходять, зразу я виїжджаю на коп, я за той час собі перспективні місця знайшов. Будуть, буде коп, будуть нові відео, будуть нові тести, і я думаю, що буде дуже багато для вас цікаво. Так що, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі, всім пока.